Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні у цьому відео ми підсумуємо те все, що вивчили про центральну нервову систему, тому що сьогоднішньою темою у нас є провідні шляхи, які сполучають різні частини центральної нервової системи, в основному спинний мозок з головним. А вже ж, як ви пам'ятаєте з попередніх відео про білу речовину, всі провідні шляхи поділяються на три групи. Асоціативні шляхи, що сполучають сіру речовину з одного боку, з правого або з лівого. Ми говорили, що це, наприклад, у в межах одної півкулі. Другий вид – комісуральні волокна, які сполучають між собою дві половини центральної нервової системи. Наприклад, праву і ліву півкулю сполучає мозолисте тіло. І третій вид – це проекційні волокна, які сполучають між собою різні рівні центральної нервової системи. Про цей вид ми і будемо сьогодні говорити. Для того, щоб краще систематизувати всі оці проекційні шляхи, нам потрібно їх класифікувати. Взагалі їх поділяють на два види – аферентні та еферентні. Аферентні несуть інформацію від рецепторів, тому їх ще називають чутливими. І через те, що вони рухаються до вищих відділів центральної нервової системи, їх називають висхідними. Еферентні рухаються до органа ефектора, зазвичай це м'яз. Через те їх називають руховими. І через те, що вони рухаються вниз від вищих рівнів центральної нервової системи, їх називають ще низхідними. І це ще не все. Чутливі шляхи або аферентні шляхи відповідно до рецепторів поділяються ще на три види. Це екстероцептивні, пропріоцептивні та інтероцептивні. Екстероцептивні несуть інформацію про зовнішнє середовище. Пропріоцептивні несуть інформацію від пропріорецепторів про положення різних частин тіла у просторі, та інтероцептивні несуть інформацію про наші внутрішні органи. Рухові шляхи поділяються на пірамідні та екстрапірамідні. Пірамідні забезпечують свідомі рухи і починаються від кори головного мозку, а саме від передцентральної звивини. Екстрапірамідні шляхи забезпечують несвідомі рухи і починаються від підкіркових центрів. Оскільки це досить великий об'єм інформації, давайте зразу визначимося, що і за чим ми будемо обговорювати. Почнемо з аферентних шляхів, а саме з пропріоцептивних, далі обговоримо екстероцептивні і після того інтероцептивні. Після цього обговоримо еферентні шляхи, а саме пірамідні та екстрапірамідні. До шляху Флексіга або заднього спинномозково-мозочкового шляху. Він, як і всі висхідні шляхи, починається від рецепторів, але які це рецептори і де вони розташовані?
Це група пропріорецепторів, до яких належать м'язові веретена, орган Гольджі, а також деякі інші рецептори, які ви будете вивчати на гістології та на фізіології. Зараз ми просто будемо їх назвати пропріорецептори. Вони розташовані у м'язах, у м'язових сухожилках, у фасціях, у зв'язках, тобто в опорно-руховому апараті. Вся ця інформація прямує по провідних шляхах до нашої центральної нервової системи, де відбувається аналіз цієї інформації і розуміння, де розташована певна ділянка тіла у просторі. Тож все починається від пропріорецептора, який прямує по нерву до спинномозкового вузла, де розташований перший нейрон, перший чутливий псевдоуніполярний нейрон, аксон якого прямує через задній чутливий корінець спинного мозку у задній ріг спинного мозку, де утворює синапс з другим нейроном, що розташований у грудному ядрі, нуклеус торацикус або ядро Кларка Штілінга. Я думаю, ви пам'ятаєте з попередніх відео, а якщо ні, то я вам нагадаю, що це ядро присутнє тільки з рівня С вісім до Л два. Ми зараз говоримо про сегменти спинного мозку, а не про хребці. Тобто від восьмого шийного сегменту до другого поперекового. Це що означає? Це означає, що даний шлях, шлях Флексіга або задній спинномозково-мозочковий шлях, несе інформацію тільки від цих сегментів. Тобто це в основному торс людини. Що відбувається далі? А далі аксон другого нейрона прямує у бічний канатик спинного мозку, де утворює задній спинномозково-мозочковий шлях, в якому підіймається вверх до довгастого мозку, після чого проходить через нижню мозочкову ніжку до кори мозочка, а саме до кори черв'яка мозочка. Пам'ятаєте, ми, коли вивчали мозочок, назвали цю ділянку спинномозочок, тому що вона отримує інформацію від спинного мозку.